Побачив вчора це відео, і воно мене просто вибило з ніг. Гляньте, будь ласка.
Буде день, все скінчиться колись, чи краще заживе, знайдемо новий зміст, пиши мені завжди, не припиняй зв'язок, разом буде ок, разом нам все ок, буду намагатись бачити найкраще.
Ви знаєте, попри те все, що Україну обстрілюють кожен день, що вмирають люди, що виключають світло, немає опалення, економіка йде на дно, Україна зберігає волю жити. І попри те, що ці світові безнадійні політики пробують на сьогоднішній день впарити Україні оцей мирний план, українці продовжують боротися. І знаєте, по цьому відео там був такий гарний підпис: "Ось це Україна". І я зрозумів, знаєте, по цьому відео можна дуже чітко зрозуміти, в чому різниця між Україною і Росією. В Росії всю історію лише воля до смерті. В Україні воля до життя. Мир вам всі, українці.